Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти розпаковочку чергового відео. Цього разу це замовлення компанії Farmasi. Перед вами ось такі пакетики я поставила. Замовляла три набори, і в наборі йшов за гривню пакетик. Перший набір новиночки, яка виходила, здається, чи в цьому, чи в минулому каталозі. Це нова серія, ось така Brown Sugar, коричневий цукор. Це у нас іде скраб для тіла. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень була ціна цього набору. В набор входив скраб, цукровий, я наскільки розумію. Скраб для тіла з коричневим цукром торгової марки Farmasi, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такий скрабчик. Чогось мене зацікавив цей набір, захотілося потестувати новиночку. Ось такий ішов в наборі лосьйончик для тіла. Цього разу, як і раніше, колись раніше йшли лосьйони для тіла в компанії Farmasi в ось таких баночках. Потім їх почали випускати в тубах. Зараз ось бачу знову в баночках з помпою. Це досить таки зручно. У мене ще є в запасиках з морськими мінералами. Зараз в користуванні вже використовую, закінчується. І ще один є з оливкою також в баночці, так для мене зручніше. І є ще десь навіть в тубах також такі лосьончики, здається, в мене десь в запасиках. Також сюди йшов гель для душу з цієї лінійки об'ємом триста шістдесят, лосьйончик триста двадцять п'ять мілілітрів. Цікаво буде спробувати, дуже такий густий-густий. Ще все-таки запотівши. Стояло, отримала вже я, ще я вчора, але стояла коробка в веранді, все якось я за неї забувалась занести, не було вчора часу мені. І четвертим продуктом з цього набору це був ось такий кремчик для рук, також об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів, як і всі кремчики в компанії Farmasi. Тут ззаду такі наклеючки з перекладом. Ось такий набір новинок, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень був по каталогу. Захотіла я спробувати. Далі, що взяла ще? Також е, наступними двома наборами були е, милко і кремчик для рук. Якось в мене розійшлися милка, то на подаруночки пішли на восьме березня, то якось і кремчики розібрали. Кремчики гарно мене дівчатка беруть, їм подобаються, тому вирішила я Взяти ще ось такі набори по сто сімдесят дев'ять гривень. Ішов в наборі, ішло милко, також триста двадцять п'ять мілілітрів об'ємом, і кремчик для рук. Ну і пакетик ось такий йшов. Пакетик доволі таки великий, місткий, такий симпатично виглядає. На подаруночок, в принципі, може, можна гарненько пакувати. І ще один набір взяла з морськими мінералами, з екстрактом, з морськими мінералами і алоє вера. Ще такий взяла, тому що захотіла поповнити асортимент милка, і кремчики для рук розійшлися. І такий же кремчик. Ще один кремчик мені прийшов за п'ятнадцять гривень. Такий самий. Я минулого разу, минулого місяця, точніше, не робила замовлення. Якось мені той каталог не дуже так сильно аж сподобався. Нічого такого я собі там не придивилась цікавого. Якось вирішила пропустити. Більш мені сподобався цей. Тут було багато різних вигідних пропозицій, і скидки на помади, і скидки, скидка двадцять п'ять відсотків на всі аромати. Цей такий цікавий, цікавий каталог. Ще він діє, до речі, можна ще придивитися, досить такі непогані пропозиції є. Ще один кремчик для рук взяла ось такий з календулою. Виходив він в минулому каталозі, була вигідніша ціна, але я пропустила, тому вирішила одненький взяти поки що наявність в цьому каталозі. Цей вже йде в коробочці, так презентабельно виглядає. дев'яносто дев'ять гривень була його ціна по каталогу. Вирішила поки що одненький взяти. Наступне, що було по гарній ціні, по сімдесят дев'ять гривень була хороша ціна на зубні пасти з алоє. У мене ці пасти дуже дівчатка люблять. А подруга в мене бере, буває, і по дві штучки. Я взяла п'ять штук, і вона вже собі дві відклала. п'ять штучок цих зубних паст я взяла. Можна було б взяти, в принципі, і більше, але є в мене ще від Oriflame, тому поки що вистачить. п'ять штучок я взяла по сімдесят дев'ять гривень. Хороша була ціна на пасти зубні. Далі, що покажу, це був аромат. Аромат чоловічий. Замовляла я його, думала, піде на подарунок. Ми збирались на день народження, як, як додаток до подарунка, ми збирались на день народження до чоловікової сестри чоловіка, вже так. І хотіла я, він бере ось такий собі Аромат вже, вже два рази замовляв, йому подобається. Гаучо, йому цей аромат зайшов, брав колись в мене пробний зразочок, якось я йому підбирала аромати, я йому дала всі, які в мене були, там і Баолі були, і Шутерсмен, і е, всі, всі, практично всі, які в компанії є аромати. От він ось цей дуже йому сподобався, і вже двічі він його собі брав. Непогана була цього разу ціна, ціна на аромати, мінус двадцять п'ять відсотків скидочка. І цей аромат по каталогу виходив досить таки вигідно. Зараз, якщо швиденько знайду, п'ятсот з чимось, п'ятсот з чимось гривень виходив аромат. Я його взяла, в принципі, але замовлення прийшло трошечки вже пізніше, ніж не встигло. То ми подарували гроші, а вже буде п'ятсот тридцять дев'ять гривень була ціна по каталогу, це зі скидочкою двадцять п'ять відсотків. Ну і ще моя скидка, тому вийшло досить таки непогано. Такий ароматик взяла в наявність. Трішки так відзеркалюю, то поставлю його далі. Ось такий аромат. Непоганий, до речі, мені теж він подобається. Непоганий ароматик. Далі, ще до аромату брала я по сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий лосьйончик після гоління, бальзамчик після гоління. Об'єм у нього сто мілілітрів. Думала, буде вже такий якби набір, скомбінувала. І думала, піде як додаток до <laughs> подарунка. Але ну нічого, буде в наявності, він, я думаю, за ним ще повернеться. Тому що аромат він цей доволі так полюбив, бачу, йому подобається, він не хоче міняти, він бере це, йому заходить. Тому хай користується. Думаю, що прийде його ще цей набір і забере. За тридцять п'ять, здається, балів чи сорок, як там зараз уже я забулась, можна було е- взяти продукт по спецціні, там була, була і водичка чоловіча, не пам'ятаю вже, яка представлена, але якось я водич, водичок в мене вистачає, я так передивилась свої запасики з водичками. Зараз хоч і ці, і ціна непогана, і скидочка двадцять п'ять відсотків, але якось в мене ще, в принципі, в запасиках є. Тому більш водичок не брала, а по цій пропозиції для представника я взяла собі за сто шістдесят три, здається, гривні. Ось таку масочку нічну, лінійка Age Reversist, п'ятдесят мілілітрів. Думаю, Буде моя шкіра задоволена. Буду користуватись, буду в наступному каталозі бачу. Така масочка буде коштувати чотириста сімдесят п'ять гривень. Нічна маска для обличчя. Тому, в принципі, взяла досить таки вигідно я її по цій пропозиції. Мені сподобалась. Вибрала з переліку я саме її. Ось такий прийшов каталог. Весняний, рожевий, піони, вже такі квіти. Вже квітневий каталог. Навіть і не віриться, але час біжить. Таке було моє замовлення. Ніби й невеличке, але разом з тим ніби і всього багато. Трішечки поновила запасики і взяла дещо і для себе. Таке було моє замовлення, досить таки непогане, мені подобається. Дякую всім за увагу, дякую, що заходите, дякую, що пишете коментарі. Якщо є які питання, запитуйте, з задоволенням відповім. До зустрічі на моєму каналі. Всім бажаю тихої, мирної ночі і всього-всього найкращого. До побачення на моєму каналі.